З тобою щось не так, ти не такий, ти не така, як всі. Якщо ви чули дуже часто такі слова, які вам говорили інші люди, ти не такий, ти не така, з тобою щось не так, будь як всі, то ви повинні розуміти, що для вас це такий дзвіночок, і насправді з вами щось не так. Насправді ви не такі. Насправді ви не душа із землі, ви не душа, яка тут створена, ви душа, яка раніше реінкарнувала на різних зіркових планетах, в різних сузір'ях. Ваша душа пізнавала різноманітний досвід. І цей досвід, який зараз проходить на землі, для вас він трішки незрозумілий, тому що у вас інше бачення, ваш внутрішній світ інший, ваша свідомість інша. Я можу назвати, що ви особливі, ви обдаровані. І таких людей багато є, таких дуже багато особливих і обдарованих. А це видно ззовні, але внутрішня людина поки що не може це побачити. Якщо ви таке чули, це означає, що у вас є ваша внутрішня сила. І ваша подорож душі на цій землі – це просто як один із етапів, як одна із шкіл пізнання. Але крім цього земного досвіду, ви маєте колосальний досвід із зіркових планет, із зіркових сузір. Ви маєте колосальний досвід взаємодії із іншими цивілізаціями. У вас є внутрішня сила, у вас є дар спілкування з тонким планом, спілкування із духами землі. У вас є цей дар. Дійсно, ви не такі, ви є особливі.